Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Захищати ворота жовто-чорних у цьому матчі, тому я особисто не заздрю патріотам. КПЛОУ, тим паче, після двох поразок в останніх трьох матчах. В складі КПЛОУ 99-й Олександр Власов, 25-й Олександр Гавриленко, номер 1 Олексій Герасимчук, але це польовий футболіст. А тим часом перший гол забиває КПЛОУ. По факту, разом із Євротехнобуд може вважатися прихованим лідером. Власне, Євротехнобуд після вчорашньої розгромної перемоги над Кривбас Медіа став і фактичним лідером. Сидорко грає на випередження. І забиває Власов уже. В будь-якому разі ще удар зі штрафного повинен відбутися. Але перший тайм завершено, тож 2-0. Ось такий у нас проміжний підсумок у протистоянні КПЛОУ Патріот.
Дорожко. Склад команди «Патріот»: номер 9 Ігор Євтушенко, 8 Дмитро Бемберя, 6 Ярослав Луценко, 17 Денис Павленко, номер 7 Роман.
Власов. Простріл і третій забиває. Дорожко забиває. Так. Команди на поле повернулися і відразу помітно, що заміна Кіпера відбулася. Повторюся, нікого із воротарів, які є у заявці Патріота, сьогодні немає на полі. А тим часом Євтушенко забиває. І жодного фолу. Хоча у нас уже більше половини тайму зіграно. Все з рахунком 0-8. Ось то був провальний матч. А тут без замін. Начебто повинні були підсісти фізично жовто-чорні. Тут Гавриленко, до речі, ледь не зрізає м'яч у власні ворота. Пощастило. Так от, а зараз Гавриленко і Павленко! Начебто не голкіпер за своїм амплуа, але витягнув м'яч. Барильченко перериває цю довгу передачу. Доценко, 2 хвилини залишається. І так, патріоти на останніх хвилинах дійсно навіть додали. І, до речі, на КПЛО чекають два матчі проти прямих конкурентів, але про це згодом, оскільки забиває Патріот, робить рахунок 3-2. Оскільки в такому випадку, якщо навіть нічия тут буде зафіксована, на 5 балів від вершини відставатимуть червоні. А зараз Власов, щоправда, з власної половини в порожню рамку. Те, що неочікувано великий супротив зустріли футболісти КПЛО, це для мене особисто теж стало сюрпризом, але браво! Браво, можна сказати, лише на адресу Патріота. Команда без замін дійсно дала дуже гідний бій.
Ярослав Доценко, вітаю вас. Попри всі сподівання, да, перед грою бачимо КПЛО в такому зборі, вас всього п'ятеро. Думали, що буде, як кажуть, в одні ворота, але ви дуже гідний бій дали, дуже молодці, ви, ваші хлопці, зокрема. Що скажете ви по грі, чи задоволені грою своєї команди і що вас так мало сьогодні скажете?
І, значить, задоволений, тому що команда також, як я казав попередній раз, грає на чемпіонат Києва. Видно, що вони там, ну, знають, як в міні-футбол грати або в футзал грати.
Їм бажаємо перемог подальших, та, але видно, що ну, в них не вистачає, ну, це моя думка, не вистачає характеру. Та, моя об'єктивна, на вашу думку, суб'єктивна це буде. Та. От, перший момент. Другий момент, ми зараз граємо ще футбол 8 на 8, тому ми акцент зараз зробили там, сюди зараз приїжджають тільки люди, які потрібні. Ну, єдине, сьогодні не зміг не один з трьох воротарів приїхати наших, тому прийшлося нам там змінюватися. В принципі, все. Ну, думаю, якщо брати статистику, виграла команда КПЛО. Якщо подивитися гру, я думаю, що вони з таким збором, з таким складом, і те, що вони, ну, позиціонують себе як футбольна команда, мали були нас знищувати, ну, а показалося, що ні. З усіма можна грати.
То, на вашу думку, це ваша заслуга? Тобто ви дали такий бій, чи, можливо, у них...
Ми, в принципі, завжди даємо бій. Та, але ви правильно сказали, напевно, що була недооцінка зі сторони команди суперника. Ну, їм повага, бо в гарний футбол грають. Але, ну, також моя думка, що дуже академічний футбол. Тобто постійно та одне і те саме, ну, воно відповідно читається, нам просто не вистачило десь фізичних якостей, щоб ці передачі постійно поздовжні десь читати і виривати.
Ну, далі більше буде, да?
Не знаю, чи більше, але, ну, гідно дограємо дві гри, далі підемо трошки відпочинемо і повернемося з новими силами.
Дуже дякую вам, да? Будемо чекати вас. Да, дякую, гарного дня. Да, і капітан команди КПЛОУ, вітаю вас, по-перше, з перемогою. Що от суперник, що коментатор наш, та як перед грою, да, дивлячись на вас, ви боретесь за чемпіонство. Тут команда знизу турнірної таблиці, яка ще й приїхала в п'ятьох, думали, буде, як кажуть, в одні ворота, та, гра. Але щось пішло не так. Чи це суперник такий бій дав, чи, можливо, у вас якась недооцінка? Що сталося, чому так нервозна, така нервозна перемога?
Ну, по-перше, хочу сказати дякую супернику при такій погоді, при достатній жарі відіграти без змін — це того варте. Тому хлопцям дякую. Так, заслуговують на повагу, безперечно. З нашого боку, звичайно, нам перед грою і тренер казав, і всі це розуміли, що не потрібно недооцінювати суперника, хоч і це аутсайдер, як кажуть, так, умовно аутсайдер. На папері, так, в таблиці, тим не менш, хлопці в п'ятьох дали бій. Десь ми, можливо, надто повірили, що після 2-0 чи 3-0 гра закінчена, але, як ви бачите, у другому таймі ми вийшли, і хлопці більше після першого голу забитого пішли вперед, відчули, що є шанс відігратися, забити і перемогти. Тому будемо працювати над психологією, будемо працювати на тренуваннях над тим, як вскривати суперника, як грати при першим номером і так далі і тому подібне.
А стосовно боротьби за чемпіонство, ви вже ж зберігаєте такі шанси, там, я просто, чесно кажучи, давно не дивився в таблицю. А що скажете про свої шанси, про те, чи будете боротись за чемпіонство? Маю на увазі, чи дивитесь ви в ту турнірну таблицю і ставите для себе за мету перемогу, чи ви граєте так не на результат, а більше якби задля задоволення, як кажуть.
Ну, ми завжди намагаємося стараємося грати у задоволення, тому що, ну, перемога — це теж свого роду задоволення. Звичайно, ми дивимося вперед на перші місця, на золото. І тим не менш, тим більше, що перед початком турніру нас називали одним із фаворитом. І, на жаль, з 4 чи з 5 ігор дві ми програли своїм, можна сказати, найближчим суперникам, прямим конкурентам. Так. Тому будемо боротися. Це для нас не те, що легка прогулянка, це також дуже гарний турнір. Я маю на увазі, дуже гарна таблиця в нас по суперникам. І далі готуємося до футзалу. І це для нас дуже-дуже і дуже показовий і гарний турнір.
Дякую вам, дякую, бажаю успіхів. Да, гарного дня, з перемогою ще раз.